Аудіоказки українською.
Кравець і феї. Англійська народна казка. У давні часи кравці не сиділи на одному місці, а ходили селами і пропонували людям свої послуги – пошити чи полатати одяг. Один такий кравець на ймення Томас, який працював якось на хуторі Норт-Райдінг у Йоркширі і за роботою розмовляв з господинею. Побачив Томас, як вона налила в мисочку свіжих вершечків і поставила їх на поріг для домовика чи маленького брауні, і запитує: «Невже ви справді вірите в домовиків, ельфів і різних там фей?» «А як же», – відповіла дружина фермера. «А я», – усміхнувся Томас, – «якби я колись зустрів фею, я би взяв цю феєчку та посадив би в пляшечку, щоб не пустувала». «Шш!» – злякано прошепотіла жінка. «Хоч би вас не почула якась фея. Вони, знаєте, бувають досить злопам'ятні, якщо їх образити». «Ой, ой, як страшно!» – хмикнув Томас. Перекусив нитку і розгладив рукавний шов на спеціальній кравецькій дощечці. «Я вам скажу, що ніяких фей не існує». «І дуже нерозумно», – сказала дружина фермера. Почало смеркатись. Кравець закінчив свою роботу, поклав ножиці, голку та нитки в сумку, взяв під руку кравецьку дошку. «До сутінків треба встигнути додому. Жінка, мабуть, зачекалась». «Ось, візьміть для своєї жінки», – подала хазяйка пиріг з домашньої поросятини. «Їй сподобається». «Спасибі», – відповів Томас. «На добраніч». «Будьте обережнішим», – донеслось до нього на прощання. «Остерігайтесь фей». «Та тьфу на них!» – відгукнувся кравець і швидко попрямував додому.
Спочатку він ішов стежиною, але потім вирішив скоротити шлях і пройти навпрошки через поле. Коли кравець перелазив через тин, то необережно махнув сумкою, і на землю випали ножиці. Довелось покласти сумку і кравецьку дошку і шукати ножиці. Здавалося б, ножиці не голка. Та ніяк чомусь не хотіли вони віднаходитись. Ото горе, бурчав Томас, ножиці для кравця найперша річ, та ще й такі прекрасні. Гаразд, повернусь вранці на це місце і знайду. Він підняв свою сумку і пиріг, але де ж кравецька дошка? Куди вона могла запропаститися? Він знову поклав пиріг і сумку, обнишпорив все навкруг на колінах. Нічогісінько. Ну, біси з нею, подумав. До ранку ніхто не візьме. Піду я додому та поїм із жінкою пиріг, доки він ще свіжий. Та коли він підняв сумку, пиріг щез. Кравець обнишпорив мало не весь луг, але так нічого й не знайшов, окрім каміння та колючок. Довелося тільки облизнутися, згадуючи про пиріг, і рушати додому. Томас повернувся назад, на те місце, де залишив сумку, але і її вже не було. Він подумав, що помилився місцем, але всі прикмети збігалися. Ось тин, ось великий валун, тільки сумка зникла. Ех, був би ліхтар, простогнав Томас. Що ж мені тепер робити? Без голки і ниток, без ножиці, без моєї кравецької дошки та сумки. Кравець повернув було додому. Тільки де ж він, його дім? Поки він блукав і кружляв у пошуках своїх речей, то й зовсім збився з дороги. А ніч чорна, мов яма. І раптом, на превелику радість, він помітив попереду вогник, ніби хтось повільно йшов лугом з ліхтарем. «Сюди!» – покликав Томас. «Ей, з ліхтарем! Сюди!» «Сам іди сюди, сам іди сюди!» – відгукнувся насмішкуватий голосок.
Кравець побрів на світло, але таємничий вогник теж не стояв на місці. Він то наближався майже впритул, здається, тільки руку простягни і вхопиш, то раптом зникав і загорався десь далеко на краю поля. Томас по коліна забрьохався в глину в байраках, подряпав терном обличчя й обірвав одяг. Він наздоганяв блукаючий вогник, доки геть вибився з сил і не впав у відчай. Вогник остаточно пропав. Стало світати. Кравець почув дзвін молочних бідонів на фермі, оглянувся і побачив перед собою той же хутір і той же двір, з якого він учора вийшов. А поряд на траві лежали всі його кравецькі лаштунки. Томас був дуже змучений, щоб іти додому в своє село. Він постукав у знайомі двері. Побачила його господиня і сплеснула руками від здивування. «Господи, що з вами?» Вона допомогла кравцеві почистити одяг і нагодувала його, а потім раптом усміхнулась і запитала: «Ну як? Посадили феєчку до пляшечки?» Але Томас нічого не відповів. І ніколи в житті не казав більше про фей поганого слова.